Отже, оця невизначеність, мені здається, є самою головною проблемою, яку створив, до речі, Путін. Тому що він запропонував зустрітися в Туреччині і провести прямі перемовини. Сам він не приїхав на ці перемовини, відправив доволі таки сумнівну делегацію, яка продовжує закріплювати російські наративи, апелюючи до Стамбулу в 22-му році, маючи, напевне, якесь на це підґрунтя. От в цьому контексті, навіщо це Путіну було? Як ви думаєте? Пані Софію, давайте з вас.
Олександре, дозволю собі дещо з вами не погодитися, що невизначеність створив Путін. Мені видається, що всі, хто знає, як діє Путін, вони розуміли, що воно так і буде. Мені видається, що найбільшу невизначеність створює сьогодні Трамп, і навіть не в контексті своєї безпосередньої епатажної політики, але у контексті відмови Америки від свого позиціонування як захисника демократії, як захисника світової системи безпеки і боротьби з агресорами і тими, хто порушує світові правила. Невизначеність в тому, що Путін точно знає, що зробить Трамп, а немає чітких можливостей захищати Україну зараз. Тому що мені от дуже сподобалося, а точніше не сподобалося, це сподобалося в лапках, ситуація, яка склалася з переговорниками з європейської сторони, і що потім відбулося. Приїхали сюди лідери 4 європейських країн, які чітко проговорили: окей, якщо зараз Москва не погоджується зупиняти вогонь, якщо немає цього відносного припинення вогню, ми тоді продовжуємо накладати санкції. Ніби ж це було погоджено з Зеленським, ніби ж це було погоджено з Трампом. І, по суті, ми ж всі знали, що Путін не зупинить вогонь, в понеділок до вечора чекаємо, далі накладаємо санкції. Санкцій Путін боявся. Але тут раптово з'являється оцей невизначений елемент, що Путін каже, я не хочу зараз оці от переговори, але я готовий говорити в четвер. І Трамп тут же підтримує Путіна. Зеленський теж зразу підтримує Путіна, але позиціонується як підтримування Трампа. І ми знали, що в четвер нічого не буде, що Путін не приїде. Тут визначеність була абсолютно повна. Чому Путін діє так? Тому що а, йому не треба ні про що говорити з Зеленським, б, йому не потрібне припинення вогню, в, він не хоче мирних переговорів як таких, він в них не зацікавлений. Д, він показав, як він може розвести всю Європу і сказати, де їхнє місце. А з Трампом, ну, Трамп є частиною переговорного процесу, він послаблює зараз Україну, значить, вигідно це Путіну, тому що попускати Америку, знищувати її як світового лідера демократії, йому це все окей. Найбільше питання в цьому всьому, Яка позиція України? Насправді позиція, не оці от публічні заявки, що я готовий, я пошлю туди делегацію, незважаючи ні на що, я підтримую план Трампа. Це все публічна дипломатія, воно загалом є ок. Але питання в тому, яка позиція України? Ну, може, колеги-депутати чули позицію України, можливо, президент десь чітко проговорював, які там маркери, можливо, це обговорювалося на комітеті оборонному чи закордонних справ. Ну, наскільки мені відомо, цього немає. Наступне питання під знаком питання, а кого він послав делегації на переговори? Я щойно передивлялася, в пана Умерова, міністра оборони, немає дипломатичної освіти. В нього економіка, юриспруденція, там публічне управління, в нього немає дипломатичної освіти. Навіть з огляду на те, що туди з путінської сторони їде всяка там шушера, така непонятна, але Україна мала би представлена бути дипломатами, які би відчитували кожен жест, кожен пчих, кожен кліп очима. І щоб ці дипломати могли ловити можливості, навіть не тільки щодо путінської сторони, але щодо турецької так само, щодо інших європейських наших партнерів. Цього, на жаль, немає. А позитивним моментом є те, що європейці, походу, починають розуміти, що з них хочуть зробити цапа відбивайла, і що їм хочуть сказати, де їхнє місце. Європейці минулого тижня зробили оцей серйозний крок по санкціях. Вчора погодили пакет санкцій щодо 200 суден тіньового флоту Московської Федерації. А сьогодні ми маємо дуже чіткі заяви, зокрема від генсека НАТО. І мені це подобається, тому що нарешті, з огляду на те, що твориться зараз з Америкою, з різними нюансами, Європа має будувати свою систему безпеки. І, чесно кажучи, Україна мала би в цьому проявляти тотальне лідерство. На жаль, це поки що не настільки видиме. Хоча хотілося би думати, що тут супер-пупер якась там шахова партія. На жаль, я на це не сподіваюся. Але небезпека зростає. І абсолютно праві ви були в своєму анонсі. На фронті загострюється ситуація. І українська держава не те, що на міжнародному фронті не робить того, що треба, а українська держава не постачає, свідомо не постачає фронт настільки, щоб наші хлопці і дівчата могли втримати оборону.
До нас приєднався Андрій Осадчук, народний депутат фракції «Голос». Пане Андрію, я дуже радий, що ви в вишиванці.
Добрий вечір.
Також вас окремо зі святом.
Навзаєм.
А от стосовно цієї ситуації, яка склалася в Стамбулі, вона ще не склалася.
Вона ще не склалася, вона складається.
Так, вона складається. Ми ще не знаємо, про що можуть домовлятися.
Ні, не так, ми навіть не знаємо, хто де є.
І чи є...
<laughs> Хто в Стамбулі, хто в Анкарі.
От в цьому, мені здається, і є основна інтрига оцій невизначеності. Я говорив, що це створив Путін, але в принципі зрозуміло, що на цю ситуацію зреагував Трамп, який дав посил Володимиру Зеленському, той поїхав до Стамбула. А там нікого немає. Знаєте, як
Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
в нашій відомій пісні «Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела». Пане Андрію, що ви думаєте?
Ой, ну це довга історія, <laughs> звичайно. Нам, на жаль, часто доводиться оперувати якимись припущеннями, бо насправді ми всі дуже мало знаємо про суть того, що відбувається і відбувалося. Але якщо такими великими мазками, то я думаю, нам повезло, що коли Дональд Трамп вибудовував свою передвиборчу кампанію, йому треба були якісь ключові теми, якими він буде атакувати Джо Байдена. Ну і там, зрозуміло, була купа питань внутрішньої політики Сполучених Штатів, але, звичайно, треба було займатися трохи і зовнішньою. І війна в Україні була одною з тем, яку Трамп в своїй кампанії використовував. Чим себе втягнув в цю адженду. Я думаю, що він не мріяв і не мріє якось сильно вкладатися в вирішення цього, як я впевнений, на його думку, там, регіонального конфлікту. Але я думаю, нам повезло, що він себе вже втягнув в всю цю історію. Цим скористалася Україна, цим скористалися наші європейські партнери, бо їм, звичайно, це все значно ближче, ніж американцям. І насправді всі 3 місяці, я, може, звичайно, помиляюся, але всі 3 місяці йде боротьба за одне. Кого призначать винним за продовження війни, кого призначать винним за небажання завершити війну. І, власне, це має бути підставою для Дональда Трампа, якби розвернутися, піти і сказати: хлопці, займайтеся там самостійно своїми питаннями. Я хочу нагадати, що взагалі кар'єра Трампа на його другій посаді щодо війни в Україні почалася з двох твітів. Чи я не знаю, як правильно їх називати, в його мережі Truth, трусів, да? <laughs> Social трусів двох. Але один був присвячений Росії, а один був присвячений Україні. Якщо ви пам'ятаєте, це було ще в кінці січня. І вони дуже різнилися. Вони дуже різнилися, бо щодо України цей допис був дуже токсичним і агресивним, персоналіфіковано до Зеленського і взагалі до України. Щодо Росії він був досить компліментарним. Там були деякі такі укольчики, що він там, по-моєму, вже тоді згадав Другу світову війну, але загалом вони були компліментарні. І по великому рахунку всі ці 3 місяці ми з вами були свідками того, коли президент Сполучених Штатів Америки робив не те, що недружні заяви в бік України, коли він стверджував речі, яких не існує. Ну, їх просто не існує. Ну, як там, наприклад, борг в 500 мільярдів доларів. Да? Ну, його не існує, всі ж це знають. І американська сторона, до речі, це ж визнала, бо в знаменитій угоді, яка підписана, ратифікована Верховною Радою, ну, ніяких же ж боргів немає, да? І це підписали, все нормально. Але стратегія комунікативна була постійно, вибачте, навалювати в бік України, щоб нас робити винними фактично, і таким чином реалізовувати, я думаю, основну мрію Володимира Путіна останніх років.
А його мрія дуже проста. У нього дві глобальні геополітичні цілі. Перше – позбавити Україну військової фінансової допомоги Заходу. Вони над цим працюють з травня 22-го року. Друге – скасувати санкції. Бо санкції їм дуже дошкуляють. Це можливо тільки в якомусь пакеті великої домовленості з Сполученими Штатами, про яку Путін мріє останні років 20. Бо він все-таки хоче залишитись в історії якось так на рівні з Йосифом Сталіним, ну не менше. А там же обов'язковим атрибутом є те, що великі міра етого домовилися про управління світом. Тому йому, безумовно, дуже хочеться якоїсь такої угоди з Сполученими Штатами. І, власне, він останні 20 років до цього йшов. І ну, от, Дональд Трамп був би і не проти її укласти, але Україна не здається, Україна бореться, і, слава Богу, європейські партнери чим далі, тим більше нам допомагають. Але це безкінечно не може тривати шоу. Бо Трамп перший раз почав вимагати припинення вогню, коли? Перед Джидою. Це був ще кінець лютого, нагадаю, кінець лютого. І тоді українська сторона нібито резонно казала: ні-ні-ні, давайте все-таки на суші це неможливо проконтролювати, давайте почнемо з повітря і з води. Ну, повітря, перш за все, щоб захистити міста і села українські, інфраструктуру, ну, щоб перестали хоча б вбивати мирних людей. Тоді нам сказали ні. І не хотіли взагалі нас слухати, сказали, ні, ми тільки хочемо повне припинення вогню на 30 днів. І я думаю, тоді українська дипломатія почала вчитися, як працювати з Трампом. Бо раніше треба було казати так. І з того часу, я думаю, Україна правильно робить, що постійно каже так. Ну, у нас просто немає іншого вибору. Бо інакше ми будемо крайні. Але ми всі ж очікували, що коли Владимир Путін відкрито відмовляє Трампу, ну, на це буде якась реакція з Білого дому. А як це не дивно, цієї реакції нема до сьогоднішнього дня. І взагалі останні 4 дні вони ж повністю трагікомічні, да? Бо спочатку Путін в цьому геополітичному айкідо замість припинення вогню сказав, це ж коли в неділю, да, що давайте там переговори в четвер. Да.
15 числа.
Хоча йому ж європейські лідери ультиматум виставили. Ви ж пам'ятаєте, що було в понеділок? Шольц сказав, у вас лишилося півдня. Було таке? Звичайно, дуже незручно вийшло з Шольцем і з іншими європейськими лідерами, бо ультиматум закінчився. Ну, вони там 17-й пакет нібито оголосили, але якби він був першим пакетом, це було б якось звучно. А так, розумієте, 15, 16, 17, буде ще 18, і взагалі слово санкції вже не справляє враження. Я взагалі пропонував би міняти підхід і говорити про ембарго.
На певні або на всі види продукції. Тобто взагалі закривати повністю кордони. Бо про той самий тіньовий флот Софіка тільки що згадувала. Ну да, вони там написали 200 кораблів, але вибачте, ціна на нафту упала. Уралс уже коштує менше 60 доларів. Немає жодної санкції, яка забороняє торгувати Уралс по 50 доларів. Немає. Вони абсолютно можуть спокійно торгувати без всякого тіньового флоту. Абсолютно нормальними танкерами можуть возити. Все їм це не забороняє. Але знову ж таки, у понеділок європейські лідери погрожували Володимиру Путіну, що от лишилося півдня. Сьогодні у нас четвер, щось я не бачив ніяких заяв ні від Шольца, ні від Макрона. Десь вони, хлопці ці всі є. Але я до чого? До того, що все, що відбувається сьогодні, це знову ж таки геополітична вистава, яка організована фактично на вимогу Дональда Трампа, який постійно казав, що ви маєте сісти за стіл переговорів і домовитися. Я, до речі, вам хочу нагадати, що в звіті за 50 днів, пам'ятаєте, був такий 50 днів, 50 перемог Дональда Трампа. Було написано, що він посадив за стіл переговорів Україну і Росію в Джидді. Це було написано як факт. Хоча, як ми з вами знаємо, такого не було. Але менш з тим, боротьба йде просто за те, щоб Україна продемонструвала за будь-яку ціну конструктивність, готовність до діалогу, чого б це нам не вартувало. Я погоджуюсь з тим, що з точки зору академічної їхати на переговори з якимось Медінським і цим якимось замами замів, ну, абсолютно неправильно. Але це умисно зроблено Путіним, бо коли його Зеленський фактично на підставі свого досвіду конкурсу капітанів викликав фактично на зустріч в Стамбул, чого, я впевнений, Путін не чекав. Знаєте чому? Тому що він останні півтора року повторював, певно, раз 100, що Україна сама собі заборонила вести переговори з Російською Федерацією. Ну, посилаючись на рішення РНБО, точніше на указ президента Зеленського, який ввів в дію рішення РНБО від жовтня 22-го року, де написано, що ми констатуємо неможливість переговорів. Але вони, напевно, увірували в це, що так воно і є, але вони, напевно, не беруть до уваги, що Володимира Зеленського теж правил немає, він <laughs> часто грає або завжди грає без правил. Але це був сильний хід з нашого боку. Але бачите, вони тут же придумали, як відповісти. Вони сказали, ми взагалі продовжуємо переговори 22-го року. Продовжуємо, так же вони сказали? Відновлюємо, точніше. І прислали цю гоп-кампанію клоунську з одною метою, щоб ми відмовилися. Розумієте? З однією метою. Щоб ми сказали, ну вибачте, у нас тут міністр, президент, з ким ми будемо розмовляти. Але наслідком цього було б, я вам гарантую, те, що Дональд Трамп, знову ж таки, в своїй Truth Social написав би, ой, як прикро, ми зробили все можливе, але Україна відмовилась, Україна хоче воювати. Я закінчу одною тезою. Нам треба всіма силами на всіх рівнях Боротися з риторикою, що Україна хоче війни. Зверніть увагу, зараз це дуже популярно серед політиків, серед багатьох блогерів, особливо серед антипутіністів російських, які мають великий вплив, до речі, в Європі. Але вони з серйозним обличчям кажуть, да, Україна хоче продовження війни. Ну, ми з вами розуміємо, що це маячня. Україна не буде здаватися і не хоче здаватися. Але ми точно зацікавлені в закінченні війни. Але закінчення війни можливо тільки через один рецепт імені Дональда Трампа. Цей рецепт називається «Мир через силу». Поки Захід разом з нами, Європа, США дружно не продемонструють силу Владимиру Путіну, на жаль, це жахіття буде далі продовжуватись.